Добрий день! Сьогодні розглянемо, як зберегти спостереження М К Ф у шаблон. Якщо ви працюєте із амбулаторною реабілітацією та ваші пацієнти виконують певний однаковий перелік вправ, то вам буде зручно скористатись шаблоном для того, щоб щоразу не додавати кожну вправу у спостереження. Як це працює? Відкриваємо документ «Огляд лікаря-спеціаліста» та йдемо в розділ «Спостереження М К Ф». Тут я вже додала одне спостереження, і зараз ми будемо його зберігати у шаблон. Ідемо в розділ «Шаблон медичного документу», вводимо назву, наприклад, «Реабілітація», це буде назва нашого майбутнього шаблону, та натискаємо кнопку «Створити шаблон». Погоджуємось зі створенням шаблону, натискаємо кнопку «Так». Отримаємо сповіщення від системи про те, що шаблон медичного запису успішно створений, та закриваємо цей медичний документ. Зараз ми будемо створювати новий медичний документ за цим шаблоном. Видаляємо попередній, додаємо новий медичний документ. Дивимось розділ спостереження М К Ф порожній. Ідемо в шаблон, обираємо з переліку наш шаблон під назвою «Реабілітація», натискаємо кнопку «Застосувати шаблон медичного документу». І тепер подивимось, як в нас виглядає розділ спостереження М К Ф. Бачимо, що усі дані підтягнулись із шаблону. Ми можемо їх розкрити, подивитись та за потреби щось змінити для певного випадку. Наприклад, у цього пацієнта будуть не легкі труднощі, а помірні. Ось таким чином воно працює.